Подвійне покарання для військового, яке не прокатило. Історія дуже повчальна. Запам'ятайте, поділіться зі своїми побратимами для того, щоб не потрапити в ситуацію, про яку я сьогодні розкажу. Наш клієнт, військовий, керував автомобілем за ознаками алкогольного сп'яніння. Поліція його зупинила, запропонувала пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. На місці він відмовився, захотів пройти огляд в закладі охорони здоров'я. Його туди доставили, і там лікар провів огляд. Лікар порушив процедуру, склав висновок про те, що військовий перебуває в стані алкогольного сп'яніння. В подальшому поліція склала на нього на підставі такого висновку протокол за частиною першої статті 130. І далі вони поїхали до місця, де зупинили військового. Під час руху ці <clears throat> діятелі, вони зателефонували до ВСП, Військової служби правопорядку. Коли вони приїхали на місце зупинки водія, вони доскладали протокол за частиною першої статті 130 за керування в стані алкогольного сп'яніння військовим водієм. А ВСП приїхала, затримала військового, провели огляд також на стан алкогольного сп'яніння і склали ще один протокол. Фактично особу намагалися двічі притягнути до відповідальності за одне і те саме правопорушення. Ми прийняли участь в судовому засіданні дистанційно, закрили провадження по справі 172-20. І зараз очікуємо ще протокол по частині першій статті 130 і теж його закриємо, тому що там немає складу адміністративного правопорушення, тому що огляд водія в лікарні було проведено з порушенням інструкції, з порушенням вимог чинного законодавства, з порушенням процедури.